Всім привіт! Сьогодні ми робимо наступний розклад. Питання буде таке: що сталося з чоловіком, який вас образив? Будемо зараз дивитися, як він образив вас, які у вас зараз стосунки і так далі і тому подібне, щоб ви впізнали себе. Ну, тобто це буде такий сигніфікатор. Нагадаю, що це розклад загальний, тому якщо ви себе зараз впізнаєте, то ви дивитеся далі. І, в принципі, все одно ви розумієте, да, що як не крути, він загальний, і щоб подивитися конкретно вашу ситуацію в деталях, що там у вас, ви можете записатися на індивідуальний розклад. Добре, починаємо. Питання таке, які у вас були стосунки і які у вас стосунки зараз? Знову ж таки, це роблю для того, аби ви себе впізнали, да, і розуміли, про вас цей розклад чи ні. Якщо ні, то ви можете перейти на мій канал, там є багато інших розкладів, або знайти розклад якогось іншого спеціаліста і подивитися, де у вас відкликається, да, душа. А як ці розклади працюють? Вони дійсно працюють, тому що всі наші ситуації – це, це архетипи, а кожні оці історії, вони побудовані на архетипі. Тому це і відповідь на питання, як же так ці загальні розклади програються, да? Як так відбувається, що все ж таки так, він не індивідуальний, але він потрапляє в ці. Отак і потрапляє, тому що все архетип навкруги. Але все одно, якщо ви хочете прямо детально подивитися свою ситуацію, як він там, що він там думає, яка перспектива бути разом і так далі. І головне, що зробити <laughs> по психології, да, щоб все налагодилося в житті, то це вже індивідуальний розрахунок. Так, добре. Так, сподіваюсь, вам видно. Так, тільки починаю робити розклади, ще не пристосувалася, як тут карти так викладати, щоб вам було все видно. Так, добре. Отже, що ми маємо? Принцеса Пентаклів, двієчка мечів, відлюдник. Це були стосунки, що починались якось так невинно, з надією, можливо, з вашого боку було бажання вчитися, вкладатися, будувати щось повільно, але обережно, я б так сказала. Але двійка мечів плюс відлюдник, вони говорять про емоційну таку м- закритість, і це була закритість чоловіка. Він або не дозволяв якось близькість, або якось весь час вагався.
Це могла бути ситуація, де ви давались, сподівались, розкривались, а він якось відсторонювався, мовчав, то зникав, то з'являвся, мені треба подумати, подивимось, ну і так далі. Це стосунки, в яких одна людина, ви, да, були вже, ну, якби у стосунках, да, ви вкладалися, ви розуміли, чого ви хочете, ви були, були готові, ну, вкладатися в ці стосунки, да, а він був наче в такій своїй печері і не міг дати вам те тепло, якби відповісти взаємно, да, те, що ви даєте, даєте йому, відповісти тим самим. Тобто він коливався, ніби людина така пішла в себе і щось йому потрібно було спочатку зрозуміти, визначитися, ну і таке подібне. Далі король мечів плюс принцеса мечів. Ну, ем, це дуже такий раціональний, холодний і, можливо, навіть жорстокий тип. Людина, яка дуже контролює себе, не дозволяє почуттям себе взяти вгору, да, і він боїться слабкості. Принцеса мечів, вона показує дистанцію, недовіру, спостереження, якусь таку захисну агресію, я б навіть сказала. Можливо, він десь вас оцінював, виставляв оцінки, аналізував вас, да. Але якось він, знаєте, не має тут таких почуттів. Принаймні, я не бачу зараз таких якихось великих почуттів, або він їх, ну, не показував, да, відкрито. Це енергія така, я завжди на сторожі, на сторожі, да, я не розслабляюся і я не, не пущу всередину себе. Далі десяточка пентаклів і королева кубків. Насправді ви вже бачили в ньому а, якийсь такий потенціал до спільного життя, або вважали його людиною своєю, да, а, якоюсь своєю душею, родиною, да, бачили в ньому щось таке, ну, що це, ну, ваша рідна людина, тобто ви йому давали таке серйозне місце всередині себе. Ви вкладалися дуже сильно емоційно, да? Королева кубків – це любов, це співпереживання, це інтуїція, ви завжди були за нього, там, слухали його, підтримували, да? Ну, тобто ви реально вкладалися душею, ви вмієте любити. Це таке безумовне прийняття. А, але на цьому тлі, знаєте, от, от якщо все дивитися, ну, навіть такий біль якийсь всередині з'являється, тому що, ну, тут ще гучніше видно, що ви багато давали, да, емоції вкладалися, а він навіть, ну, просто не оцінив це якось, ви не отримували це назад. Дев'яточка пентаклів і сонце. Ну, ви вже вийшли з цієї історії сильнішою, Або, щонайменше, зараз ви в такому, ну, іншому стані. Дев'ятка пентаклів – це самодостатність, це гідність, це внутрішня опора. І сонце – це усвідомлення, прозріння, дорослішання. Тобто ця історія, ці стосунки, вони вам насправді були дуже потрібні, вони про те, щоб себе цінувати, любити, да, і, ну, дивитися, що це за людина, чи варто так багато їй давати, тому що тут порушено обмін цей, да? Ви багато вкладалися душевно, а він такий більш логік в собі, закритий, внутрішні конфлікти, він вам не може дати е, ну, назад того, того, що ви даєте. Да? Він, ну, він просто така людина. Можливо, він травмований, але ми не будемо його виправдовувати. Да? Тут більше подиви... подивіться, чому ви звертаєте увагу на таких чоловіків, закритих, да, і недоступних, яким потрібно доводити, що ви цінна жінка, що ви сонечко, да, світите, що ви даєте тепло, а він такий весь у своїй, у своїй печері живе. Да? Подивитися, що, що це про вас така за історія, де ви, ну, де оце повторюється знову, що ви даєте, ви тепла, ви така любляча жінка, да, на все готові, а він такий, якби, тримає дистанцію. І ви маєте ніби доводити, що ви там гідна, і так далі і тому подібне. Що я б сказала по цьому всьому розкладу, да, такий як міні-підсумок, то це були стосунки такі незбалансовані, ви дуже тепла, відкрита, інвестуюча, а він дуже такий логічний, в захисних механізмах і, можливо, знову ж таки, дуже травмований. Але, знову я наголошую, це не виправдовує. У кого травма, він йде до психолога і працює з собою, він не, якби не змушує інших людей за це платити. Да? Ну, інші, ви не маєте, ви не його психолог. Якщо він починає стосунки, він має в них йти, ну, нормальною людиною, да? А не трепати мозок. Не готовий – не йди. Не займай чужий простір, не займай чуже місце, не а, рань душу, да, тендітну цю. Його внутрішні оці хаос, страхи, вони не дозволили розвинути те, що ви вкладали. Тобто там могло вийти щось таке стабільне, да, класне, родина, але, ну, він не готовий. Ви зараз на такому шляху відновлення себе, або, можливо, ви вже відновили якусь таку свою гідність, ви бачите правду, да, ви побачили свою цінність, ви побачили, як не треба на майбутнє. Це був ваш такий урок. Ви вже інша, ви вже сильніша, ви вже цілісна, у вас дуже така сильна енергія.
У вас таки збільшився внутрішній ваш емоційний контейнер, контейнер, да, у вас більше досвіду, і ви більше не дозволите собі бути там на майбутнє, де вас не цінують. Тобто ви вже будете на майбутнє будувати стосунки з людиною, яка вас оцінить, полюбить і буде з таким же відкритим серцем, як ви. Я б навіть сказала, що ви не лише в цих стосунках така, да, ви в принципі така людина. От наступні вже будуть іншими. Добре, давайте подивимося, що, ну, хто себе впізнав, да, що це ваша історія, ваша ситуація. Знову ж таки, дивимося далі. Що зараз з цим чоловіком? Так, зараз я поп'ю водичку, бо щось у мене в горлі пересохло. Що зараз з цим чоловіком, який вас так образив? Що з ним? Що з цим чоловіком, який вас так образив? Угу. Ой-ой-ой. Ой. <laughs> Бачите, да? Ну. Ой, щось якось аж важко стало на душі. Добре, дивимось. Так, прийшлося, <laughs> приходиться мені перезаписувати це відео, уявляєте, закінчилася пам'ять, я його завантажила в Телеграм, щоб видалити в телефоні, і врешті виявилося, виявилося, що всі збереглися, окрім цього. Уявляєте, як інформацію хтось, не знаю, <laughs> вищі сили блокують, щоб ви це не почули. Коротше кажучи, але мені дуже хочеться протрактувати далі цей розклад, тому я виклала знову і, власне, буду знову трактувати, що робити. Комусь потрібно це дуже почути. А, так, ну ви чули мою реакцію, в принципі, коли я викладала карти, правда? <laughs> Такий розклад, ну просто капець, дійсно, дійсно погано на душі від цього розкладу, чесно кажучи. А, добре, починаємо. А, чому в мене така реакція, власне? Тому що ці карти, ну вони дійсно такі дуже мерзопакосні, знаєте, дуже не люблю їх. Тут диявол, ну, самі розумієте. Коротше кажучи, п'ятірка мечів, король жезлів і семірка, і диявол. Дивіться, Цей чоловік, він зараз живе в енергії конкуренції, домінування і контролю. П'ятірочка мечів – це карта конфліктів, перемоги будь-якою ціною, коли людина грає якось так нечесно, обманює, використовує. Ну, тобто така підлість, знаєте, тут є підлість. Можливо, чоловік пішов з цих стосунків, коли він щось там зробив сам, да, сам брехав, сам маніпулював, сам зрадив довіру, там, не знаю, у вас з'явилося почуття і так далі. А він, ну, там, погано, коротше кажучи, вчинив. І замість того, щоб піти якось гідно, якось попросити вибачення, да, може він якось двояко <laughs> попросив вибачення, типу, вибач, але ти хрінова, да, з цієї серії. Ну, то, коротше кажучи, йому потрібно було виграти. Він хотів красавчиком вийти з цієї ситуації, він взагалі не звик бути е, в програші, можливо, в нього нарцисичний розлад, наприклад, якийсь, да. Тобто, ну, в принципі, це людина, яка має піти, там, не знаю, зі стосунків перша, що він любить, щоб за ним там бігали, і так далі. Тобто, ну, дуже така сильна, знаєте, корона на голові. Він дуже себе любить, вважає незрозуміло ким. Ну, коротше кажучи, отакий товариш не дуже. Сімірочка, він уникає відповідальності, ховається, прикривається. Це дуже людина така незріла психологічно, яка звикла маніпулювати, яка, яка дуже любить владу. Він настільки насправді не впевнений в собі, настільки слабкий всередині, що він, ну, він вважає, що якщо він таким не буде, то його, не знаю, з'їдять, з'їдять, затопчать, не знаю, <laughs> що він не зможе виграти якусь конкуренцію. Ну, тобто в його голові дуже так все жорстко, що треба контролювати, маніпулювати, тримати все в своїх руках. От треба бути ось таким. Він взагалі, у нього дуже сильна є потреба насправді любити, але він не знає, що таке любов. Він цього робити не може, він зраджує, він підставляє, зраджує у всіх сенсах, да, слова. Причому дуже негарно вчиняє, дуже якось так, знаєте, ну, ну некрасиво реально. Можна просто зрадити, да, можна от, просто якось цинічно дуже себе поводити, він взагалі не рахується з іншими. Ну, людина, чесно, <laughs> може не дуже прозвучить, да, з моїх уст, але, ну, дійсно скотина якась <laughs> просто. Це рідко таке буває, такі розклади, що видно ось таких чоловіків. Залежність від влади, від визнання, від сексу, від, ну, всього по дияволу, да, маніпуляції ці вічні. Ну, тобто людина як під владою диявола знаходиться. Він ним крутить отак.
Людина, яка може вимагати від вас, від вас там чогось, да, там виставляти оцінки, знову ж таки, там, вимагати, щоб ви там <laughs> були якоюсь, да, а натомість сам нічого не дає. Тобто він нічого не вкладає, він ем, тільки бере. От він себе дуже любить, любить, він тільки бере, і все має ніби навколо нього крутитися. Ну, дуже такий незрілий чоловік, дуже е, дитяча така позиція. Ну, він тут навіть не дитина, ну, дитина, звісно, але такий як підліток маніпулятивний, знаєте? От підлий, коротше кажучи. Підлий підліток. Якийсь, можливо, навіть нарцис. Тут взагалі, знаєте, оце король жезлів, диявол, оце все. Оце класичне поєднання людини з потужним таким его, ем, егоїст я маю на увазі. В нього, ну, як я вже сказала, корона просто капець. Завищена самооцінка, якась неадекватна самооцінка. Тобто він себе бачить взагалі, ну, тим, ким він не є. Можливо, я не знаю, він живе в якомусь середовищі, де він якийсь красавчик, знаєте, ем, не знаю, <laughs> за ним всі бігають. Ну, просто тому, що не тому, що він класний, да, тому що він там серед всіх найкращий варіант, але він жахливий все одно <laughs> насправді. Ну, звідкись в нього ось така якась завищена самооцінка. Можливо, тому що він бреше про себе постійно, знаєте, подає себе у ролі якогось там красавчика, що в нього, можливо, якісь зв'язки, гроші, там він такий крутий, все таке, і інші ведуться на це. Ну, знову ж таки, він не може, його, ну, його б любили, якби він був нормальною людиною, але він не знає, як це. Він вміє тільки маніпулювати, а потім ще й може ображатися, казати щось типу без грошей ніхто там не любить і так далі. Так тобі, окрім грошей, нічого і не має дати. От в чому прикол. Такі грошей тут, в принципі, може бути. Ну, тут показано взагалі, що є в нього гроші, да, можливо, якийсь бізнес, але зачасту в таких товаришів навіть і грошей тих немає. Тобто одні панти і все. І супер вимоги. Фух, такий не дуже. А, щось тут про секс дуже багато, про якісь ізвращення, може, навіть, да? Про якийсь там кримінал. Ну, коротше кажучи, людина така, я взагалі не знаю, боже, як ви такого собі, звідки ви такого собі взяли, і подумаєте, як, ну, реально, я думаю, що у вас це не вперше взагалі такий чоловік. Подумайте, чому ви їх притягаєте, щоб що? Що ви повинні зрозуміти?
Аб'юзер на обличчя, як то кажуть. Тип, який, знаєте, живе в режимі виграти, володіти, підкорити, нагнути, <laughs> да? І ні за що не відповідати. Хоча видимість він може робити такого супервідповідального, навіть і сім'янина якогось, знаєте, такого супер, ну, обкладинка. Просто обкладинка. Такого насправді немає. Він не той, взагалі, за кого він себе вдає. Фух. Далі. Король Пентаклів, п'ятірка кубків. Ну, те, про що я кажу, да? Зовні він може виглядати стабільним, успішним, впевненим в собі, але, але всевер-, ну, всередині якби глибокий смуток, жаль, розчарування, внутрішня така порожнеча. Йому насправді дуже хріново. Він в душі дуже така, навіть в нього є депресивні, я б сказала, настрої такі. Але він, ну, він якби не йде в суть, не йде в себе, да? Він, знову ж таки, грається, маніпулює, одягає масочки під кожного там що, щось там її, ага, з кожним там то каву вип'є, то порже, то знає. Ну, типу, в нього все добре. Когось там е, обговорить, до речі, людина, яка може інших людей стикати лбами, знаєте, пліткувати, щось казати, чого немає, наприклад. Да? І, і одна людина починає про іншу думати якусь фігню, інша <laughs> також, а цього насправді взагалі нічого немає. Ну, коротше кажучи, дуже мутний такий тип, дуже підлий, просто, просто капець, реально. Але всередині він дуже, ну, він дуже духовно бідний, я б сказала. Він дуже порожній. Він знає, що, як вам сказати, він думає, що він, що його ніхто не може полюбити, що всі навкруги якісь, знаєте, ну, користь одну шукають, що нікого, нікому не можна довіряти. Ну, от дуже він сумує, да, і він не розуміє, що це в ньому проблема. Що насправді є і любов, і класні стосунки, і так далі, що просто він ось такий, і він всіх людей також бачить хріновими, знаєте. І йому, і йому від цього погано. Він не бачить, що він така, ну, не, не дуже людина, да, що він ображає інших, робить боляче там, і так далі. Але йому от погано, що інші, йому здається, якісь так, ну, просто тобі світ дає те саме, навіть не те, що світ, йому тут світ ще нічого не дає. Справедливості, ну, ще не прийшла. Йому, наче всесвіт ще дивиться на нього і думає, виправиться чи ні. Але він, ну, не просто не розуміє нічого. Він як у полоні диявола знаходиться.
П'ятірка кубків – це ще емоційне вигорання, самотність, відчуття втрати чогось цінного, можливо, вас, да? Можливо, він розуміє, що втратив вас, але не хоче визнавати це напряму, бо тому що, знову ж таки, его, куди ж йому, красавчику, цього, це визнати, да? Ну, він тримає фасад такого сильного, успішного, все в нього добре, а душа, на душі дуже погано, на душі порожньо, і він це знає прекрасно. Шестірка жезлів, четвірка жезлів. Знову ж таки, це може бути така показова перемога, успіх в роботі. До речі, нові стосунки тут можуть йти, якась така, можливо, публічність, якісь досягнення він, він демонструє. Ну, коротше кажучи, він демонструє, що в нього все добре. Все добре, і ось цього нічого немає, наче, да? Все в нього добре. Ось так. А насправді він відчуває глибоку таку внутрішню незадоволеність, незадоволення. До речі, людина от на фоні оцього всього, да, що він такий прямо егоїст, нарцисист, <laughs> не знаю, як, йому дуже важливо от бути переможцем, вийти з короною на голові, знаєте, першим, наче це він, не знаю, закінчив ці стосунки, вас якось обламати, образити. Ну, коротше кажучи, він не терпить поразки, він дуже любить владу, і, ну, але насправді він живе в самообмані, і він цього, ну, він не розуміє істинної проблеми, розумієте? І він продовжує гратися в ці ігри, і він себе цим доконає. Бо вищі сили, вони не будуть довго дивитися на це. Почнуться якісь проблеми, якщо до людини не будуть доходити, і він не буде виправлятися, то ситуація буде погіршуватися і погіршувати. По цим картам, ну, те, як людина себе поводить, ну, тут без покарання <laughs> ніколи не обійдеться, да? Він в масці. Він в масці, що все, все чудово, він тріумфує, він виграв. Ем, але глибока внутрішня незадоволеність. Це, знаєте, із серії, ну да, ти виграв, і що, ти задоволений? <laughs> Воно того вартувало, знаєте, втратив щось дуже цінне, що насправді, от ви були жінкою, яка могла б дати йому стабільність, кохання і так далі, він це глиб... ну, в глибині душі розуміє, але в ньому є глибока недовіра до людей. Чому? Тому що він сам такий, знову ж таки. Який я, таких я... Ну, знаєте, якщо він кобель, наприклад, він думає, що всі зраджують. От, по типу цього. Він не зміг побачити у вас ем, оцю душу, да, відкритися і бути щасливим. Хоча потенціал тут був, ну, класний до родини. І він така людина, дійсно, поки він не зміниться, нічого в нього не буде. Він ні з ким нічого не побудує. Це буде лише гра. І він буде звинувачувати інших, хоча винен він сам. І він постійно буде натикатися на ті самі, на ті самі уроки, поки він не, від, не вийде з під влади у цього товариша. Не? Ну і карта двієчка кубків. У нього залишилися почуття до вас. Ви його дуже глибоко торкнулися. Оця вся картина, до якої він звик, ви дуже так похитнули це, да? Тому що тут таке все маніпулятивне, таке все скользьке, да, підле. А ось тут енергія вже навіть така інша йде, теплота. Ну, йому було з вами добре, да? Так, він не міг відкритися повністю, але він розуміє, що щось ви таке до якоїсь частинки душі його ви доторкнулися. І це було для нього дуже цінно. Він, ну, в глибині душі він це розуміє, він за цим сумує. Він не може якось як забути це, да? Тут йде навіть така біль через втрачене кохання, або він, ну, він крутить діалог в голові, да, якісь, можливо, розмови з вами, крутить якісь картинки, як воно могло би бути. От щось таке, ну, такі дуже важкі, важкі дуже емоції. Але, розумієте, ось ця вся картина каже про те, що він просто не вміє любити дорослу. Він ем, підлий підліток. І людина, яка насправді глибоко не впевнена в собі, тому він підло вчиняє, ламає інших, використовує. Ну, він не здатен на щире, да? Він, він, ну, він просто не знає, що таке любов, що таке справжня дружба, людяність, що таке, ну, щось високе. Йому до цього, ну, дуже така бідна душа в нього зараз. Він на етапі, не знаю, може така, знаєте, молода, ну, навіть дуже молода така душа. Він дійсно просто, він руйнує все, до чого він торкається. Він руйнує все і всіх, хто його любить. От така людина. Живе він у внутрішній такій драмі, де борються його его, страх, маніпуляції, розчарування і такі тіньові залежності. Зовні він, знову ж таки, може бути впевнений, успішний, щасливий, хі-хі-ха-ха, все у нього круто, дівчатки.
Коротше, ви кажучи, ви зрозуміли. Типу щасливий, да? Але всередині дуже болить. Дуже болить, він втратив контакт з власним серцем. Всередині нього є жаль за стосунки з вами, в яких була справжність. Він це втратив по своїй же провині. Він не змінився в корені, він все ще в своїх цих тіньових енергіях. Більше того, скажу, йому дуже погано на душі, але він не бачить істину, він не бачить, чому насправді йому погано. От він просто як взагалі в іншу сторону дивиться, не хоче дивитися правді в очі. І ним настільки заволодів оцей диявол, знаєте, ці тіньові якісь, оце бажання влади. Ну, він глибинно дуже нещаслива, невпевнена людина, він себе бачить дуже слабким. У нього може проскакувати таке, типу, я це робити не буду, я не, тому що я мужик. Ну, тобто, дуже, якщо ви так почнете згадувати, да, що він казав, аналізувати і так далі, ви побачите, що він дуже невпевнений в собі. І через це ось ця поведінка. Ну, ви ж розумієте, що хто впевнений в собі, той не доводиться. Ну, якщо він сильний, якщо він там має статус і так далі, йому не треба цього доводити. Якщо в людини є гроші, вона не буде ходити там пачкою трясти всюди, показувати, що в неї вони є, розумієте? Це от інша історія. Людина з дефіциту до... щось доводить, замилює очі, да, бреше, показує себе не тим, ким вона є. І він не розуміє, що ну, якби він був справжнім і у цього всього не було, його б насправді любили, його б приймали, він би був щасливий, але він от одягає масочки оці. Ну, дограєшся сам. Ніхто тобі не винен, ти сам все псуєш, що в тебе в житті хороше є, а хороше, ну, тут можливості було багато, насправді. Ну, ви не перша, <laughs> розумієте, ви не перша, з ким він так погано вчиняв. Він взагалі не, не, не париться з приводу того, як там кому боляче, не боляче, хто як переживає, а ті ж жінки після стосунків з ним страждають. От якось так. Тому робіть висновки, знову ж таки, подумайте, як не потрапляти більше у лапи таких товаришів. Вони зачасту не змінюються. Подумайте, чому, чому ви зустріли цю людину, чому ви її притягнули, чому ви її, точніше, обрали. Ну, багато чоловіків навкруги, але вам сподобався оцей аб'юзер. Подумайте, чому. За особистим розкладом пишіть в особисті повідомлення, я залишу під відео посилання, як зі мною зв'язатися.